Люди вилазять із густішого. Ця фраза належить Юрку Стецику, молодшому сержанту 102-ї бригади ТРО. Він загинув у бою поблизу Гуляйполя у грудні минулого року. Тіло захисника досі не знайшли. Та аби пам'ять про Юрка продовжувала жити, його батьки спільно з місцевим виробництвом одягу ініціювали створення авторських футболок. У колекції три дизайни з принтами музиканта Юрія Стецика. Вони виконані у чотирьох кольорах.
Такі футболки є жовті, рожева і зелена. Такі теж мають інші кольори. Тут є портрет Юрковий. То це Юрко наш обмальовував. Надідеї тут ніби немає, але вона зараз є в тому, що це штука трохи антидепресивна.
Дизайн футболок розробив друг Юрка наприкінці 2021 року. Тоді вони мали б слугувати брендом їхнього музичного гурту «Трясовина». Та з початком повномасштабної війни ідея з виробництвом призупинилась, адже частина команди відправилась на фронт. Зокрема, і Юрко Стецик. Нині ідею вирішили відновити, проте уже зовсім іншою, благодійною метою.
Давно в 21-му році, то я малював його просто олівцем і потім переводив уже в цифровий формат. А ось цей, зараз я знайду, ось цей, це я вже на планшеті малював. Там трошки було простіше. А Юрко теж був дуже яскравий, і ці футболки для якихось рейвів, для якихось вечірок, подій, вони дуже кльові, того що коли міняється світло в приміщенні, там на червоне, на якесь кольорове, вони теж дуже міняються.
Одна футболка «Антидепресант» від Юрка – це один комплект одягу для військового. Кошти, виручені з продажу футболок, будуть спрямовані на виготовлення адаптивного одягу для поранених захисників, які зараз перебувають в обласній лікарні. Керівниця виробництва Аліна Лебедь зізнається, нині запитів щодо спецодягу є чимало.
Проблема з військовими, які знаходяться після травмувань в реабілітації, вони приїжджають без одягу, одяг весь зрізають, їм ставлять протези, імпланти, і одяг простий, він не підходить. Їм потрібен адаптивний. Волонтери цим займаються, це роблять, але це не є централізовано, не завжди є можливість їх привезти вчасно, тому появилася ініціатива. Купив футболку, забезпечив одного пораненого комплектом. Це може бути футболка, шорти, штани, футболка.
Про доцільність використання адаптивного одягу говорить і військовослужбовець Андрій. Він родом із Черкас. Тяжкі осколкові поранення у ногу чоловік отримав під час виконання бойових завдань на Донеччині. Уже близько року боєць проходить лікування в одному з медзакладів Івано-Франківська. Нині поранена нога військового закріплена апаратом Ілізарова, що унеможливлює використання звичайного одягу у повсякденному житті.
Дуже на зиму, дуже добре, коли апарати желізні, вони замерзають. І воно все йде, намерзає, йде все в кістку. Якщо кістка замерзне, тоді буде вже погано. Вона тоді Треба його чимось закривати, щоб воно було завжди закрите, щоб мороз не був. На літо, щоб пилюка не попадала, там теж рани відкриті, щоб було все добре.
З такою ж проблемою зіткнувся і прикарпатець Ігор Швидкий. Його ногу поранили під час мінометного обстрілу.
Ну, це осколкове поранення, вогнепальне осколкове. На той час я не ходив нікуди, скажімо так, в основному це лежав в палаті, але все одно одяг довелося там от розрізати від коліна вниз, щоб можна було якийсь одіти. Тобто не було спеціального одягу для, скажімо так, таких потреб. Ну, на даний момент от є люди, які допомагають військовим, шиють спеціальний одяг на липучках, який зручно одягати, не обов'язково там його одягати, натягувати, він дуже зручний.
Лікарі медзакладу кажуть, для кожного військового потрібно декілька наборів адаптивного одягу, адже змінювати його необхідно мінімум тричі на день.
В більшості випадків наші військовослужбовці, які привозять евакуаційним поїздом, вони є лежачі. Крім того, що вони є лежачі, важкий догляд за ними, і крім того, вони ще ж постійно є чи підвищення температури, чи як. Ну і все рівно організм має потовиділення, має, ну, їм важко. Тобто це зараз дуже потрібно.
Тож, придбавши унікальну футболку «Антидепресант від Юрка», ви долучитеся до пошиття адаптивного одягу пораненим військовим. Вартість однієї такої футболки – 1000 гривень. Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".